Сьогодні від себе, від громадської організації «Бджола» Андрія Дроговоза, Валерія Пархомчука передаємо автівку для наших хлопців, які виконують бойові завдання на Харківському напрямку. Бажаємо, щоб вона вам дуже послужила в вашій справі по захисту нашої країни. Дякуємо вам.
Дякую. Дякую Кам'янській громаді за допомогу Збройним силам України. Щиро вдячні.
Ми передаємо цей автомобіль, пікап для Збройних сил України з 53-ї бригади. Звернулися наші захисники. Передаємо, крім автівок, маскувальні сітки. Це сітки антидронові, які допомагають врятувати їхнє життя. Хочу висловити слова вдячності всім, хто долучився до цієї справи. Андрій Леонідович постійно допомагає і постійно закриває такі збори. Дякуємо йому за його позицію, за його таке ставлення, за його патріотизм. Це справжня допомога, дійсна допомога. Тому ми разом, ми сила. І також дякуємо нашим захисникам, які боронять нашу землю, нашу Україну, нашу свободу і волю. Слава Україні, слава Збройним силам України!